дев'яностий кілометр траси Київ-Чоп. Здавалося б, нічого особливого. Працює наряд патрульних у яскравих жилетах. Поруч красується новий ще цілий «Хюндай» із проблисковими маячками. Але тепер це не просто поліцейські, а дорожні патрульні.
У нас просто-напросто відібрали просто з города, взяли тих, хто захотів працювати на дорозі. Два дні працюємо в день, два дні в ніч, два дні вихідного.
Таких як Микола, поки лише сімдесят на всю країну. Відсьогодні дорожні патрульні пильнують головні траси національного та міжнародного значення. Але коли поліцейського порівнюють із даїшником, ображається і переконує, його зброя не жезл, а сучасні технології. Спрацювала система «Рубіж», а це означає, що у поле зору відеокамери потрапив проблемний автомобіль.
Зазначається, перш за все, код, по якому ж е, йде розшук. Тут у нас всі коди е, ну, розписано там нуль, два, три, чотири. Е, Далі зазначається марка транспортного засобу і номерні знаки.
Патрульний теж може зупинити авто, але не просто на свій смак, як це раніше робили державтоінспектори. Є конкретні умови.
Коли водій порушив правила дорожнього руху, друге, коли ненадійно закріплений вантаж на автомобілі, коли є підстави вважати, що е, транспортний засіб е, перебуває у розшуку, якщо звукові або світлові сигнали на автомобілі встановлені неправильно. Е, також, якщо державний виконавчий орган наклав заборону на рух транспортного засобу.
Чим же тоді дорожні патрульні будуть відрізнятися від колишніх даївців?
Патрульні екіпажі не стоять на місці, як, як це було раніше. Вони патрулюють визначений, визначену ділянку траси, перебуваючи в постійному русі. дев'яносто відсотків часу патрульний екіпаж перебуває у русі.
І на відміну від попередників з білою портупеєю будуть слідкувати за порядком не лише на посту.
Їхня задача буде також реагувати на повідомлення як кримінального, так і адміністративного характеру, припиняти е, дані правопорушення. Це буде не село, це буде прилегла територія безпосередньо до автодороги.
Ще керівники божаться, засідок у кущах їхні підлеглі влаштовувати не будуть. І в недалекому майбутньому обіцяють встановити на патрульні авто новітні швидкісні радари. Та й це ще не все. Зараз ця споруда нічим не відрізняється від стаціонарних постів, на яких в свій час чергували даївці. Та у планах поліції перетворити ці пункти на дорожні станції, де паралельно з патрульними будуть чергувати і надзвичайники, і автодорівці. А от водії від новини про створення дорожньої патрульної поліції поки не в захваті і в зменшення аварійності на дорогах не надто вірять.
Стверджувати, що щось поміняється, ну, не можна, тому що з історії воно все показує, що нічого не робиться до лучшого у нас в державі. Утихне все, шум цей пройде, утихне та і все. Більше Більше ніякого руху не буде.
Втім, у Нацполіції більш оптимістичні, і якщо дорожні патрульні таки зможуть навести лад на дорогах і не братимуть хабарів, їхній штат планують збільшити.